Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Подивіться, які класні новинки привезли від Home Art. Такі серветочки для прибирання з мікрофібри. чотири штуки. І ціна зараз шістдесят дев'ять дев'яносто. Ви знаєте, я собі такі куплю. Я колись мала дуже схожі, то я ними дуже задоволена. І кольори приємні, спишу бонуси, бо вчора то була акція кешбек, я собі взяла йоршик ось такий, не йоршик, а шкребок, то спишу якраз бонуси. На Сарма засіб для миття посуду об'ємом чотириста п'ятдесят мілілітрів. Ціна тридцять дві гривні п'ятдесят копійок, знижка аж сорок відсотків від вартості. На усі гелеві засоби для прання знижка до п'ятдесяти відсотків. Давайте подивимось на них більш детально. Хані Бані гель для прання два літри вісімдесят чотири п'ятдесят. Сатін шістдесят шість дев'яносто, також два літри. Маєте бонуси, можете оплатити половину покупки бонусами. Гелі для прання Персіл майже півтори літри, літр чотириста вісімдесят п'ять мілілітрів за триста двадцять дев'ять. дев'ятсот дев'яносто мілілітрів двісті тридцять чотири. Дитячий варіант, тут дев'ятсот мілілітрів. Кйонен ціна сто чотирнадцять півтори літри і сімдесят чотири п'ятдесят дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Гель для прання Alles Good двісті двадцять чотири гривні два літри. Лоск за сто сімдесят чотири дев'ятсот мілілітрів. Аріель три літри п'ятнадцять мілілітрів за п'ятсот сімдесят дев'ять. Тут літр вісімсот мілілітрів за триста сорок дев'ять, літр сто двадцять п'ять мілілітрів двісті сорок дев'ять. Sky чотири літри дев'яносто чотири п'ятдесят. І ось такий варіант для кольорових речей два літри сорок дев'ять п'ятдесят. Туалетний папір від Greenway та Літо зі знижкою до тридцяти відсотків. Почнемо огляд із вологого туалетного паперу. вісімдесят штук упаковці із клапаном сорок дві гривні сімдесят копійок. сорок штук в упаковці вологий туалетний папір двадцять сім. Туалетний папір двошаровий від торгової марки Літо, чотири рулони тридцять сім. А цей трьохшаровий, ціна сорок дев'ять. Такий варіант трьохшаровий з ароматом сорок дев'ять. І такий жовтий двошаровий з ароматом за тридцять сім.
Від Greenway двошаровий чотири рулони сорок гривень шістдесят копійок. Двошаровий чотири рулони сорок гривень. А такий варіант це є вісім рулонів, двошаровий шістдесят три. Туалетний папір з ароматом персика трьохшаровий шістдесят гривень двадцять копійок. І без аромату також трьохшаровий п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. На другу упаковку рушничків паперових знижка п'ятдесят відсотків. Можна брати однакові, а можна брати різні. Акція піде на другу одиницю, та яка дешевша по вартості. Зева сто вісімдесят одна гривня, Сніжна панда сто шість гривень по одному рулону, але вони такі досить великі. Трьохшаровий, ціна дев'яносто чотири гривні, два рулони. Диво вісімдесят сім гривень, копійки заокруглюємо. Це два рулони. Один рулон сто двадцять п'ять, Greenway сорок шість двадцять і літо тридцять шість шістдесят. Це теж рушнички, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Від торгової, ага, чекайте, отак, п'ятдесят дев'ять гривень рулоном, а ось такі за тридцять вісім двадцять рушнички. Ви знаєте, хочу спробувати, чи піде друга одиниця за півціни. Сніжна панда, рушнички паперові, В-подібно складені, сімдесят дві гривні. Зева вісімдесят одна гривня, вісімдесят штук. Такий варіант, два рулони, але вони досить великі такі намотки. дев'яносто п'ять і такі Зева двісті тридцять п'ять гривень. Два рулони із принтом. На посуд акція два дорівнює чотири. Обирайте будь-яких чотири товари із цієї категорії і оплачуєте за два дорожчих. Чашки, склянки, бокали. Можна поєднувати, взяти дві чашки, два бокали, або, або все однаково, як вам пасує. Така чашечка коштує сорок гривень. Така чашечка, що правда, цінника я не бачу. На усі шкарпетки Amigo Amiga один плюс один дорівнює три. Можна об'єднувати чоловічі, жіночі, дитячі. Та одиниця, яка дешевша із трьох, та піде вам у подарунок. Також є акційні ціни сорок гривень, такі по п'ятдесят, ось такі, такі по сорок, сорок п'ять гривень з сердечками, тридцять п'ять, сорок п'ять з вишеньками.
Такий варіант сорок п'ять гривень, кольори на вибір. Спортивні по тридцять, такі по двадцять п'ять, є і по двадцять гривень. Підслідники по двадцять п'ять. На усі брелки, антистреси та вентилятори. Діє акція один дорівнює два. Ціни різні, є по сорок гривень різноманітні брелочки. Виходить два брелки за сорок гривень. І є по сімдесят. А такі по сто гривень. Пухнасті. На усі засоби жіночої гігієни від Lingerie знижка до сорока відсотків. Тампони вісімдесят гривень тридцять дві штуки, шістнадцять штук за п'ятдесят чотири гривні, вісім штук за двадцять дев'ять. Трусики нічні дві штуки за тридцять гривень, двадцять чотири, п'ятдесят п'ять, це чотирнадцять штук, двадцять вісім вісімдесят сім вісім штук, сорок штук упаковці, ціна сто сім гривень, п'ятдесят п'ять двадцять штук, двадцять вісім вісімдесят десять штук. Тут менші упаковки по двадцять вісім вісімдесят, більші по п'ятдесят п'ять. І щоденні прокладки сорок п'ять гривень сорок штук, п'ятдесят чотири гривні п'ятдесят штук, двадцять штук за двадцять три гривні тридцять копійок, п'ятдесят штук. Це якісь більше. Угу. п'ятдесят штук в індивідуальних упаковках п'ятдесят чотири гривні, сто штук за дев'яносто шість, п'ятдесят штук п'ятдесят чотири і двадцять за двадцять три тридцять. Є зразки, можна собі одразу подивитись. На усі жіночі та чоловічі антиперспіранти та гелі для душу від торгової марки ФА знижка до сорока відсотків. Спреї шістдесят дев'ять гривень від торгової марки ФА. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Такі варіанти кулькові, ціна сорок сім вісімдесят. Теж є великий вибір ароматів, кому що до вподоби. Привернули увагу ось такі від Ютера дезодоранти, кулькові, жіночі, кристал. Є різні аромати. шістдесят мілілітрів сімдесят чотири гривні. Гель для душу Фа кокосовий вісімдесят сім гривень чотириста мілілітрів. І Фагель сто тридцять сім гривень за сімсот п'ятдесят мілілітрів.
п'ятдесят п'ять сімдесят, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. А від Dove акція в подарунок кульковий дезодорант, це якщо берете дві одиниці гелів для душу. Ця акція діє довше, аж по двадцяте серпня. Від ФА чоловічі антиперспіранти спреї сто п'ятдесят мілілітрів сімдесят чотири. Кулькові антиперспіранти Фамен п'ятдесят дві гривні сімдесят копійок. І гелі для душу чотириста мілілітрів дев'яносто вісім гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят п'ять гривень. Ще є ось така акція на усі жіночі та чоловічі одноразові станки для гоління мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Одноразові. триста дев'ятнадцять гривень. Ось такий великий набір станків від Gillette, дванадцять штук. Берете дві пачки, друга піде за півціни. двісті дев'яносто чотири гривні, шість станків. Такі станки в упаковці вісім штук, сто вісімдесят дві гривні. сто тридцять чотири гривні. Тут три станки на три леза. Так, наступні п'ять штук на три леза, сто шістдесят дві гривні. вісім станочків на два леза. Максимус. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Так, чотири станки, акційна ціна дев'яносто дев'ять дев'яносто. Такі на два леза, в них немає ось цієї смужечки гелевої. Так, і ціна їхня шістдесят чотири. Такий набір станків за сто двадцять шість гривень, десять штук на два леза. Big Flex три двісті п'ятдесят шість гривень, чотири леза, три станки. дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. чотири станки на три леза бік, дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. сто тридцять п'ять гривень. Так, шість станочків в упаковці. Такі теж одноразові. Так, де їхній цінник? Нема, нема цінника. Одні із найбюджетніших це від Mankey. тридцять гривень п'ять станків і сорок гривень чотири станки на два леза. Така ж акція і на жіночі Gillette Simple Venus дванадцять штук за двісті дев'яносто дев'ять. Такі станочки чотири штуки сто шістдесят дев'ять. Такий варіант вісімдесят чотири гривні, два леза чотири станки. І два леза два станки ось такого от формату сорок сім вісімдесят.
Велкінсон чотири станки для гоління сто вісім гривень. Друга упаковка буде за п'ятдесят чотири. Такий станочок одна штука. Ціна дев'яносто сім. Big Pure два станки на три леза п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. сто сорок три гривні. Бік Солей сто сімдесят вісім. Gillette Venus двадцять вісім днів. Вони по сто двадцять шість. Станки для гоління Gillette Venus Tropical три штуки сто вісімдесят дев'ять. Такі станочки також три штуки сто вісімдесят дев'ять. На усі професійні засоби для догляду за волоссям знижка п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Нумеро брелі є різні акційні ціни. Шампунь об'ємом один літр чотириста шістнадцять, масочка триста шістдесят вісім, спреї. Від Ізумі шампуні по триста сорок дев'ять гривень, пів літра з дозатором. Також є масочки триста дев'яносто дев'ять. Ладор п'ятсот тридцять дев'ять гривень, п'ятсот тридцять мілілітрів шампунь для волосся. Конф'юм триста сорок вісім гривень дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. ем ді шампуні та кондиціонери по п'ятсот двадцять одній гривні за пів літри. І Небрі засоби для догляду за волоссям. Так, шампуні по триста вісім гривень триста мілілітрів. Масочки по триста вісім гривень теж п'ятсот мілілітрів. Парисьєн об'єм один літр чотириста п'ятнадцять гривень. Кондиціонери та шампуні від торгової марки Estima об'єм п'ятсот мілілітрів з дозатором за двісті двадцять дев'ять. Маски по триста двадцять дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів і різноманітні спреї олійки. сто п'ятдесят мілілітрів об'єм сто сорок дев'ять гривень. Ціна арганова олійка двісті дев'ятнадцять за сто мілілітрів і кислотний пілінг сто шістдесят дев'ять. Екмі Колор Рябіна, тонуючі маски, дві штуки в упаковці сімдесят одна гривня. About Hair ціна сорок шість гривень. І такі Lip тонуючі фарби по двісті тридцять одній гривні.
На усі прикраси, аксесуари для волосся акція два дорівнює чотири і флеш-тату. Обирайте будь-яких чотири товари з цієї категорії, оплачуєте за дві дорожчих одиниці. Резинка для волосся, ціна п'ятдесят гривень. дев'яносто гривень набір заколок для волосся. Набір резинок три штуки сорок гривень. Такі, я б сказала, з іграшкою п'ятдесят гривень. Акція один дорівнює два на усі аксесуари для макіяжу, манікюру та педикюру від торгової марки Кос. Можна об'єднувати, із двох одиниць піде в подарунок та одиниця, яка дешевша по вартості. Дивіться, який цікавий пензлик. Тут є декілька в одному. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. сто сімдесят дев'ять гривень для пудри. сто сімдесят дев'ять гривень ось такі. сто тридцять шість гривень для контурінгу. Ножиці для манікюру, ціни сто п'ятдесят дев'ять, сто тридцять дев'ять, як які. Також є щипці сто дев'яносто дев'ять, кніпсери по сорок гривень менші і по сімдесят більші. Пушер тример для кутикули за сімдесят п'ять. Versace, Armand Basi та Furla. Парфумерія зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Мініатюрки по триста вісімдесят дев'ять, двісті вісімдесят дев'ять, по п'ять мілілітрів об'єм. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень тридцять мілілітрів. Armand Basi тисяча сімдесят дев'ять гривень сто мілілітрів і тисяча дев'ятсот сорок дев'ять гривень сто двадцять п'ять мілілітрів. Жіночі аромати від Versace тридцять мілілітрів тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Мініатюрки по двісті вісімдесят дев'ять. Аромати Armand Basi тридцять мілілітрів тисяча сто сорок дев'ять гривень. А тут акція на цілий стелаж, усі засоби для догляду за тілом, руками та ногами. Обираєте будь-яких три одиниці, можна обирати різні, однакові з цієї категорії. З трьох одиниць піде в подарунок той товар, який дешевший по вартості. Крем для рук Silky Hand сто шість гривень двісті мілілітрів, по сорок три гривні вісімдесят копійок сімдесят п'ять мілілітрів.
Mary Queen двісті три гривні. Біо Аква Крем десять гривень п'ятдесят копійок, тридцять мілілітрів це є. Якісь ось такі. А Beauty Derm. Не бачу цінника, на жаль. Вазелін, крем для рук та нігтів сто вісімнадцять гривень двісті мілілітрів, по сімдесят гривень сімдесят п'ять мілілітрів. Nivea Soft крем м'який для обличчя та тіла двісті мілілітрів сто двадцять вісім гривень. Такий по шістдесят вісім дев'яносто сімдесят п'ять мілілітрів. Ось цей по вісімдесят гривень сто мілілітрів. Такий варіант за сімдесят гривень. Вазелін сто мілілітрів. Нівея дев'яносто гривень п'ятдесят копійок сто п'ятдесят мілілітрів і сімдесят п'ять мілілітрів за сімдесят гривень. Лосьйон від Dove сто сорок одна гривня. My Body крем для рук тридцять дві гривні сімдесят п'ять мілілітрів.
Не треба великі, невелика кількість. А талон, як воно є тридцять?
сімдесят п'ять гривень крем для рук триста п'ятдесят мілілітрів зі зручним дозатором. І такі по двадцять гривень від Greenway. На декоративну косметику від ел сі еф акція два дорівнює чотири. Обираєте будь-яких чотири товари, а оплачуєте два дорожчих. сто двадцять дев'ять гривень така палітра тіней для контурування обличчя. Ціна сто дев'ять гривень. Глітер тіні для очей. Ціна сімдесят гривень. Так, питаннячко. Ага, кольори є. Ось тут їх видно. І є тестери. Глітери по шістдесят гривень. Різних кольорів. На декоративну косметику від Eveline діє акція також два дорівнює чотири. Обираєте будь-яких чотири товари. Два дорожчих оплачуєте, два дешевших йде в подарунок. Патрісія Ледо декоративна косметика теж із акцією два дорівнює чотири. Помада бальзам для губ сто гривень. Цікаво, вона відкривається. Кушон для брів, ціна сто сорок дев'ять. Компактна тональна пудра двісті сорок дев'ять. Тональний крем двісті дев'яносто дев'ять. І вже як класика, акція на дитячу косметику від Honey Bunny два дорівнює чотири.